З вами ДозаКави. На огляді маємо яскраву новинку від Philips, модель EP1220, кавомашина із ручним капучинатором та на сенсорному управлінні. Модель працює на зерновій каві, відповідно має відсік для меленої кави, ручне панарело, яким досить зручно спінювати молоко, сенсорна панель управління, у нас є кнопочка включення, кнопочка пуск або паузи, автоматичне приготування еспресо або подвійне еспресо, кофе, тобто американо або подвійне американо, є окрема подача гарячої води, пару для спінювання молочка, є три режими міцності кави: слабка, середня та міцна, та три дозування, тобто мінімальне, середнє та максимальне. Модель максимально проста в користуванні і дуже смачно готує каву. Модель дуже зручна в користуванні, бункер для зерна зверху, відсік для меленої кави, бак для води повністю з'ємний, панарело для води та пару рухоме, а також диспенсер рухається по висоті в залежності від висоти чашки та має два сопла для одночасного приготування двох напоїв. Для очистки кавової гущі просто тягнемо лоточок до себе, викидаємо кавову гущу, знизу виливаємо водичку і ставимо назад у своє положення. Для приготування кави підставляємо чашечку, в нашому випадку це еспресо, диспенсер опускаємо нижче, обираємо еспресо, міцність максимальна, порція перша і пуск. Кава заварюється дуже гарно, густа пінка. Ціна такої моделі 8,5 тисяч, але в наявності маємо ідентичну модель у чорному кольорі, їхня ціна 7,5 тисяч. Для замовлення пишіть у Директ або дзвоніть за телефоном, закріпленим нижче.